Юрій Кузнєцов знову поспішає до пацієнта, та врешті навкруги тихо. Про небезпеку знову сповіщає повітряна тривога, а не відразу щільні обстріли. Що пережили медики у цих стінах, тут нагадує понівечений уламками фасад та частина й зовсім зруйнованої лікарні. Зміна цього травматолога почалася в ніч із 6 на 7 березня і тривала півроку, поки Ізюм не звільнили від російської окупації.
І залишився я і ще один доктор, трошки раніше прийшли, він тут був. І ми домовились з ним, получилось, якийсь був період затишшя, і у нас є ще третій мост, але він пішохідний. Ми на ту сторону перейшли і домовились, що у мене там мама, син, брат на тій стороні залишились. І пішли, у нього теж родина своя на тій стороні залишилась. Ми домовились, що подивимося, що з нашими сім'ями. Також зв'язку вже не було, тому ми були внутрішньо настроєні, ну, на самий поганий варіант, що з ними там. Ми ж не знали за це время, розумієте? Якби. От. І що ми, дай Бог, якщо все нормально, ми тоді повертаємося назад і починаємо працювати. Ну, але повернувся тоді один я.
Відтоді Юрій Кузнєцов залишився єдиним лікарем на понад 20 тисяч жителів Ізюма. Росіяни погрожували розправою не раз, пригадує травматолог, але все ж залишили його живим.
А знаєте, із-за чого? А їм діватися, мабуть, нікуди було, тому що дуже велика кількість людей залишилась в місті. Кількість людей, яка потребувала медичної допомоги, була досить велика. У нас прийоми за день були, мабуть, і 100, і 120 людей, і, тобто, дуже багато. Ну, трені було всяких таких, особливо спочатку, і перевірки якісь, і заходили і перевіряли. І був недавно пацієнт, я вже і забув, чесно можу вам сказати, один із пацієнтів, якому врятували життя, він каже: "Юрій, а я ж пам'ятаю, як на вас автомат наставляли, казали, там зараз ногу прострелим. Там.
Уже 7 березня усіх пацієнтів спустили у підвал.
Під час бойових дій, знаєте, ну, наприклад, коли міномет іде вистріл і свистить снаряд, то це нічого страшного, можна не ховатися. А коли йде вистріл і нема свіста, тоді треба тікати куди угодно і прятатися.
А от скільки життів урятував, Юрій полічити не може. Із травматолога йому довелося перекваліфікуватися у хірурга та акушера-гінеколога.
Що ми перша лікарня у 2014 році була, яка почала надавати медичну допомогу пораненим бійцям, тому ми мали невеличкий, але деякий досвід не спілкування, а надання медичної допомоги пораненим. Я як лікар-травматолог з багатьма речами сталкувався тільки по книжкам і Або з розмов своїх колег, тому що спілкуємося, щось.
Відмовити у допомозі людям не могли, тож максимально забирали усіх пацієнтів у підвал. Тут люди ховалися від авіабомб, рятувалися від раптових серцевих нападів. Тут же лікар і оперував постраждалих після обстрілів.
Стояли вдоль ліжка і досі туди, до кінця того коридору.
Дехто міг самотужки дістатися лікарні.
Також були зруйновані і аптеки, і все, і люди, які приходили за медичною допомогою, вони також приносили. Я не знаю, де вони брали, я вам чесно можу сказати, ну, вони приносили ліки, якими ми надавали медичну допомогу. Тобто,
Інших рятувати допомагав фельдшер, який теж лишився в Ізюмі під час окупації. Адже часто через постійні російські обстріли люди отримували тяжкі травми і вже не могли самостійно звернутися по допомогу.
ну, а що касається мінно-вибухових поранень, це найбільш часто страждали масові надходження після касетних мін. Касетних мін, тому це і по 14, і по 15 людей надходило з різною ступеню важкості пораненнями.
Власне, найважче, зізнається лікар, втрата пацієнта, особливо коли нічим вже допомогти не можеш, а втрачати доводилося і знайомих.
Для чого мене почали Євгенічем називати, тому що мій товариш жінку свою на руках приніс і кричав: "Євгеніч, помоги". Ну от у мене зараз воно приліпло до мене, і мене всі Євгеніч називають після того, знаєте. От, а в неї пряме влучання в серце було. Після обстрілу а я особисто дуже добре знав його жінку.
Втрачали і колег. Лікарка загинула, коли росіяни скинули на житлову багатоповерхівку авіабомбу. Тоді у підвалі від обстрілів переховувалося понад півсотні людей. Вижити не вдалося нікому.
І, на жаль, там серед загиблих була наша колега, наша лікар-гінеколог. Ну, ми її дуже любили, поважали, така веселушка була Ліда Вікторовна Медінська. Ну, от, якби так от. Там сім'я загинула, 6 осіб.
Та один в полі не воїн. Про це постійно нам наголошує Юрій Кузнєцов. Каже, усі ці випробування допомогли пройти колеги, які залишилися у лікарні.
Тому що один в полі не воїн. Мені, наприклад, важко було, коли ми пологи приймали. І я завжди кажу, що і я цього ніколи не стіснявся, на світ кажу, що якби не дівчата, які тут працювали, які до початку бойових дій, до початку війни працювали в пологовому відділенні, я не знаю, впорався б я сам чи ні.
А ще впоратися із пацієнтами допоміг вже забутий COVID-19. На початку пандемії у заклад закупили багато ліків, які допомогли під час війни рятувати життя.
Коли ми очікували весняну пандемію COVID-19, були закуплені ліки, от, інфузійні раствори, антибактеріальні, знеболюючі, гормональні препарати.
Це ті препарати, які ну, якраз при таких от ситуаціях і, ну, найбільш потрібні.
Після окупації минуло 5 місяців, та Юрій добре пам'ятає, коли із підвалу вийшов останній пацієнт.
У нас останній пацієнт, по-моєму, з цієї кроваті 12 вересня.
Вже у своєму кабінеті травматолог щодня веде прийом пацієнтів. У свою роботу занурюється, як і тоді, з головою.
У нас, бачите, світомаскировка, світломаскировка. Я інколи не знаю, що там на вулиці робиться, чесно скажу. Тому що надіжуриш, вийшов тут прийом у мене, все. І не знаю, там світло чи не світло, таке, як ото. Як.
Потрохи відновлюють і основні відділення, а у них тепер лікуються пацієнти не лише після мінно-вибухових травм, а вже й підліковують серце, аби працювало до 100 років.
Потому что холодно. Давайте, давайте.
А я не кажу.
Біжимо, біжимо. Я бы сама пришла.
Скільки вам років?
Мало ще тільки 86, що ж там за.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.